Виконавець вбивства Андрія Парубія працював на російські спецслужби. В СБУ повідомили про беззаперечні докази шпигунства підозрюваного.
За матеріалами справи, більше року тому фігурант був завербований російськими спецслужбістами. З того часу він отримав ворожі завдання і звітував ворогу про хід їх виконання. Зокрема, він відслідковував та передавав рашистам локації сил оборони, а також намагався встановити час, напрям руху залізничних ешелонів з пальним. Після перевірки готовності агента російська спецслужба доручила йому виконання складнішого завдання, а саме вбити Андрія Парубія. І щоб виконати замовлення держави-агресора, зловмисник відстежував розклад дня та маршрути пересування народного депутата. А одночасно з цим планував і втечу свою за кордон. Проте правоохоронці затримали його під час вчинення втечі.
Докази зібрано, а затриманому оголошено підозру. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. Це може обернутися довічним ув'язненням. Маршрутка зіткнулася з вантажівкою. Близько 15-ї години дня на трасі біля Гамаліївки трапилась ДТП, в якій постраждали 8 людей, серед них дитина.
Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки «Вольво», якою керував 60-річний житель Житомира, та автобуса «БАЗ», який є маршрутним таксі міжміського значення, під керуванням 53-річного мешканця Золочівського району. 8 пасажирів маршрутки, серед яких 14-річний хлопець, доставлені до медичних закладів. Їхні діагнози встановлюються. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Перші кадри після потужного вибуху. Львівські патрульні оприлюднили відео з бодікамери їхнього інспектора, який першим прибіг до будинку на вулиці Кукурудза після гучного звуку.
Де то було? Пані! Що, як ви? Що то у вас відбулося? А? Що то у вас вибух? Ходіть сюди, ходіть сюди. Тут газ. Газ терміново. Терміново, терміново. Все, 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 без тапок. Все, без тапків, без тапків, без тапків. Пані, ви теж тут. Ходіть сюди, виходьте з хати. Виходьте з хати, бо це. Давайте не ходіть тут. Де у вас двері відкривають? Тут відкривається? Виходьте на двір.
Олег Іваха, інспектор служби освітньої безпеки, першим кинувся на порятунок та допоміг жінці, яка постраждала через вибух газу. Нагадаємо, інцидент трапився 2 жовтня на вулиці Кукурудза у Львові. Травмувалася одна мешканка. Її одразу госпіталізували.
17-річний мотоцикліст і зіткнення з автівкою. Звичайний день, який для двох водіїв обернувся аварією. За попередніми даними, на дорозі не розминулися авто, за кермом якого був 31-річний мешканець Шептицького району, та мотоцикл, яким кермував 17-річний юнак. Удар і неповнолітнього мотоцикліста госпіталізували із травмами. Поліція відкрила кримінальне провадження. Що ж стало причиною зіткнення, встановлюють слідчі. Вже не гість, а частина міста. Львів'яни все частіше помічають лисиць просто на вулицях. Руду мандрівницю зафіксували просто посеред будинків. Вона почувалася там, мов домашній улюбленець. І хоча не факт, що це та сама лисиця, схожий рудий хижак несподівано з'явився на території одного із львівських дитсадків. Здивовані працівники викликали поліцію, а ті звернулися по допомогу до зоозахисників з домівки врятованих тварин. Ті ж, не зволікаючи, приїхали та забрали тварину. Стан лиса критичний, виснажене тіло, хвороблива худоба, скуйовджена блохами та кліщами шерсть. Тож попереду довгий і непростий шлях до одужання. Знесення радянських пам'ятників, перейменування вулиць та вшанування українських героїв – це лише частина великого процесу переосмислення нашої історії. Львівщина – одна з перших областей, яка системно підійшла до цього завдання та почала напрацьовувати спільну формулу у вигляді регіональної стратегії національної пам'яті.
Якраз формування таких регіональних пам'ятей, воно має сприяти створенню такої сильної, потужної національної пам'яті, в якій є місце героям різних регіонів, людей з різних століть, людей з різним досвідом, і жертв, і героїв, і людей, які в різні обставини могли носити мундири різних армій, але залишалися українцями і робили все для того, щоб Україна була. Тому ця дискусія, інша дискусія, вони всі мають працювати на точку, що держава має стати активним гравцем у цій діяльності.
Сьогодні чекаємо плідної роботи, чекаємо, звісно, на висновки, які стануть одним із підґрунть до творення в цілому концепції меморіалізації і концепції, скажімо, нагадування, бо пам'ять – це, зрештою, про нагадування. Це про виховання, це про образність, це про простори, які ми наповнюємо сенсами.
Формування цієї стратегії об'єднало істориків, науковців, освітян, представників влади та воїнів. У всіх спільна ціль – створити своєрідний компас, що буде вести крізь теперішнє у майбутнє. І це має стосуватися не лише молоді, але й старшого покоління.
Різними зусиллями, громадськими і державними, треба боротися за людей, які продовжують голосувати, які продовжують виховувати внуків, щоб вони теж були носіями нових пам'ятей, щоб вони розповідали не тільки про те, що вони особисто бачили. Бо люди можуть сказати, я от жив в СССР, було смачне морозиво і було все добре. Але ж в той самий час були табори, Був Афганістан, були злочини проти народу, була русифікація, був Чорнобиль, і люди мають транслювати і цей досвід. І якщо вони будуть більше знати або знайдуться форми достукатись до їхніх сердець сьогодні, то ми побачимо на виході кращий результат.
Перша стратегічна сесія – це лише початок, тоді як фінальний документ планують презентувати до кінця року. А суть його не на папері. Це заклик пам'ятати і діяти. Така собі внутрішня мобілізація перед лицем війни. Адже поки захисники тримають фронт, ті, кого вони захищають, повинні тримати пам'ять.
Ми, напевно, дивимося на національну пам'ять як на минуле, а насправді треба дивитись на неї як на базу і майбутнє. На пропрацювання стратегії національної пам'яті дає можливість подивитися, яку ми будемо бачити державу в перспективі. Для нас важливо мати базу для майбутніх поколінь, напрацювати цю стратегію, коли ми говоримо про національну пам'ять, стратегію бачення держави, саме ідеологічну стратегію бачення держави.
Бути українцем – це не просто паспорт, це вибір щоденний і свідомий. Це як ми себе бачимо, що цінуємо та що передаємо далі. Щоб Львівщина і вся Україна мали своє обличчя у світі, впізнаване, сильне, справжнє. Рояль на сцені театру або вокзалу – цим уже не здивувати. А як щодо справжнього концерту просто у вагоні потяга? Піаніст-віртуоз та легенда Євген Хмара вирішив здивувати і цього разу. У поїздку до Львова він прихопив не лише особисті речі, але й свій білий концертний рояль. Тож у потязі «Інтерсіті» Львів-Київ подарував пасажирам живий концерт. А вже цієї неділі, 5 жовтня, на сцені Львівської опери відбудуться два великі симфонічні шоу Євгена Хмари «Два світи».
Справжній портал до музики майбутнього. Львівський органний зал відкрив нові двері. Не до зали, а до ідей. Адже Гомінцентр не просто центр, а справжня лабораторія звуку, відкрита для експериментів. Це місце, де писатимуть музику, лікуватимуть нею, шукатимуть нові звучання та нові сенси.
Ми працюємо над дуже широким спектром послуг для цього простору, тому багато нових форматів ще будуть з'являтися, але те, що ми вже анонсуємо, це є проекти музикотерапії. Реабілітаційний напрям дуже важливий, особливо в час, в якому ми живемо. Дуже важливо підтримувати і ветеранів, і військовослужбовців, і їхні родини. Тому це один з найпріоритетніших аспектів нашого міста і нашої країни.
Назва центру збігається із назвою хору «Гомін», який зараз на піку своєї популярності. Втім, це всього лиш цікавий збіг обставин, запевняє керівник органного залу.
Насправді, Ці речі не були пов'язані, але зараз вони зустрілися тут, в цьому місті і у нашій концертній організації. Тому це дуже велике співпадіння. Ми бажаємо цьому простору такого ж самого величезного успіху, як хору «Гомін».
Простір створено повністю безбар'єрним. Музика має бути відкрита для кожного. Особливо там, де вона стає частиною відновлення, адже саме тут проходитимуть заняття для ветеранів. На думку перших відвідувачів, простір одразу закохує у себе.
Дуже гарний центр, і я дуже рада, що в цьому районі щось таке відкривається, бо я поряд живу, і якихось як мистецьких центрів поряд немає. Для всього потрібно добиратись десь в центр або в інші місця, і дуже класно, що в цьому районі щось в такому роді відкривається.
Гомін простір – це є таке дуже унікальне місце, де експеримент і традиція вони поєднуються. І для управління культури, для міста виникнення таких нових просторів це є великою цінністю. Ми плануємо співпрацю з школами, ми плануємо, що це буде не лише використання простору як інфраструктурного об'єкта. Ми хочемо, щоб тут відбувалися концерти, ми хочемо, щоб дітки зі шкіл приходили сюди, знайомилися з творчістю визначних композиторів, щоб вони пробували, торкалися до музичних інструментів, щоб вони експериментували, щоб, можливо, тут відбувалися заняття, тобто, щоб була така взаємодія і кооперація.
Простір працюватиме для всіх людей, хто не байдужий до музики та творчості, тому відкритий до співпраці з різними організаціями, творчими жителями та гостями міста. Надія Кольбенко, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.